Мої друзі, всім привіт! Чисто Xobby знову з вами на зв'язку. На жаль, сьогодні в Україні склалася нелегка ситуація з енергетикою, що в свою чергу сильно вплинуло на переробну галузь в цілому і на переробку вторинної сировини зокрема. Отож, в цьому відео я хочу поділитися з вами інформацією, які види переробних ресурсів збираю особисто я, які з цих ресурсів можуть принести достатній прибуток, а які варті меншої уваги. Отже, погнали! Я вже перемістився на свій імпровізований склад і почнемо звідси і по порядку. Макулатура. Картон, книжки, газети, журнали приймають всі за однією ціною. І зараз на більшості прийомок це 4 гривні за 1 кілограм. А от на деяких прийомках раніше приймали дорожче папір формату А4. Іноді ціна могла відрізнятися майже в два рази. Але наразі все приймається по одній ціні. Тому якщо вам трапиться якийсь офісний архів на А4, то я б однозначно притримав би його. А от чи здавати іншу макулатуру зараз – це справа особиста. Я поки що не здаю. Буду здавати, коли ціна підніметься хоча б до 6 гривень за кілограм, або ж коли в мене на складі вже не залишиться вільного місця. Ідемо далі. Поліетилен та стрейч. Ці полімери заслуговують зараз особливої уваги, адже ціна на них залишається на досить високому рівні. В минулому відео я здавав ПВТ-плівку по 16 гривень за кілограм. А якби з усієї маси відібрав тільки чисту та прозору плівку, це поліетилен високого тиску першої категорії, її б забрали по 20 гривень за кілограм. Стрейч-плівка також на достойному рівні. Я здав її по 15 гривень за кілограм, це чиста плівка. А стрейч другої категорії, відповідно, по 10 гривень за кілограм. Кольорова плівка. У нас це дешева сировина і не на кожній прийомці її приймають. Але щоб вона не потрапила на полігон відходів, збираю її та здаю на прийомці макулатури по ціні картону. Алюмінієва баночка – непоганий ресурс, легко збирати та зберігати, але має дуже низьку об'ємну вагу. Тому, щоб ефективно її транспортувати, треба баночки ущільнити, зім'яти. Це потребує досить багато часу та зусиль. Ціни я зустрічав від 15 до 25 гривень за кілограм. В минулому відео я баночку здав по 22 гривні за кілограм. ПЕТ-пляшка. Цей ресурс втратив свою актуальність. На жаль, ціна обвалилася з 12-14 гривень до 4-6 гривень за кілограм. Але зберігати цю вторсировину легко, тому буду складувати, зберігати і чекати на покращення. Ще я збираю побутові флакони з поліетилену високої щільності, а також різні каністри. Всі вони позначаються міжнародним символом, так звана двієчка. Їх я збираю з особистого господарства для того, щоб вони не потрапляли на сміттєзвалище. Не на багатьох прийомках в нас їх приймають і часто дають низьку ціну. Наприклад, в Білій Церкві прийомка вторма всього 2 гривні за кілограм запропонувала мені ціну. Проте можна знайти гарну прийомку і гарну ціну. Як тільки в мене набереться яка-небудь значуща кількість цієї сировини, займусь цим питанням.
Склобій. Так, цей ресурс – це мій особистий головний біль.
Я делай окно все из стекла, он тоже делай все из стекло. Боль в моя дырка задница.
Кілька років назад я активно збирав його, але так жодного разу і не здавав. Спочатку мені завадив коронавірус, потім війна. Зараз моє заднє подвір'я більше схоже на полігон відходів. Але я знайшов прийомочку поряд з моїм містом, де приймають склобій по непоганій ціні. 1200 гривень тонна – це кольоровий склобій, та від 2500 гривень тонна – це за прозорий склобій. Тому, думаю, в одному з найближчих відео ми попрацюємо з цим ресурсом. Окремо варто виділити скляні пляшки з-під напоїв, зокрема з-під пива. Вони завжди були прийомною сировиною. А зараз через проблеми в енергетиці та руйнування частини склопереробних підприємств їх ціна значно виросла. І на нормальних прийомках може становити до 3 гривень за одну пляшку окремих брендів. Так що нехтувати таким видом вторресурсів та додаткового заробітку, я думаю, не варто. Металолом. Тут все сумніше. Освободітелі навезли нам скільки металу, що не один рік ми його переробляти будемо. Плюс удари по енергетиці, знищення металопереробних гігантів – все це призвело до стрімкого падіння ціни на чорний метал. Зараз на більшості прийомок вам запропонують ціну 3-3,5 гривні за кілограм металу. Проте деякі прийомки, якщо у вас значний об'єм металобрухту, готові його купувати по 7,5 гривень за кілограм. Тому метал збираю сам і раджу вам або складувати його і чекати хорошої ціни, або ж зібрати кілька тонн і тоді шукати нормального заготівельника. Кольорові метали. Ціна тримається на нормальному рівні, мідь 250 гривень за кілограм, латунь 150 гривень за кілограм. Ось такий латунний краник вагою 3 кілограми принесе вам на прийомці 450 гривень прибутку. Збираємо, здаємо, було б де збирати. Отже, підсумуємо інформацію. Зазначу, що все, що я вище казав, актуально для столичного регіону і в інших областях України може відрізнятися. Що з переробних ресурсів сьогодні потрібно збирати? Однозначно, все, що ви можете збирати. Адже ж, скільки б не коштувала та чи інша вторинна сировина, ви не даєте ресурсам, отриманим з природи, не тільки марно пропасти, а й стати шкідливими забруднювачами довкілля. Що з вторинних ресурсів здавати сьогодні? Однозначно. Поліетиленову плівку, стрейч-плівку та скляну тару. Що ж не здавати? Чорний металобрухт та ПЕТ-пляшку. Інші ж вторресурси можна здавати, проте якщо є можливість їх складувати та зберігати, я б саме так і зробив би. На цьому в мене все. Всім гарного, вдалого та мирного дня. До зустрічі!